Всім доброго ранку, друзі. Виїхали вже на рибалку, і сьогодні в нас ось такий туман. Десь буквально одну годину тому він був ще більший, ще густіший, але давно вже такого не бачив. Зараз добираємося і вже там розпочнемо нашу рибалку на водоймі. Водойма сьогодні буде нова, на якій я ще не був жодного разу. Отже, через той туман я вже добрався на водойму. Ось такий ставок. Правда, <laughs> ви, мабуть, нічого і не побачите дуже через те, що туман як був, так і є. Поки що він ще не розійшовся. Мені самому дуже цікаво, що це за ставок, що це за водойма, оскільки я жодного разу тут не був. Сьогодні моя перша рибалка. Я стою, як ви могли побачити, на ось такій дамбі. В моїх руках сьогодні гамакацу 80 до 20 грам. І буду я розпочинати з комети 2,5 на вольфрамовому грузику кислота. Не зовсім кислота, мабуть, більше така до жовтого. Отже, побачимо, що з цього вийде. Знаю, що тут є щука, є окунь, є судак. По це все ми сьогодні прийшли. Побачимо, як нам вийде зловити. Можливо, чіпати вольфрам була помилка, оскільки я нічого не знаю про дно. Але якщо буде обрив, або я відчую дуже багато небезпек, тоді вже перечіплюсь на свинець. Бачимо, тут ловили. Ось на такий силікончик у мене такий є, але правда кислотного кольору. Замість нашої комети. Комета, правда, була, ну, ніби трохи більше, 2,5 дюйма, але німбл через те, що він такий об'ємний, він виглядає більший. Попробую ним покидати, грузик не міняю, той самий. Хочу отримати хоча б якусь відповідь, щоб зрозуміти, що тут чекати. Перечепився. Ось такого твістера поставив. І грузик доволі великий, 14 грам, свинець. Подивимося, що на нього відповість.
Ще, до речі, жодного разу не нагружав гамакацу такими вагами. Буде цікаво, як вона відпрацьовує. Тут мені трохи важко розмахнутись. Вже поволі розходиться туман. Ви можете побачити нашу локацію сьогоднішню. Ось такий ставок, доволі великий, облагороджений. Все тут чистенько. Є дорога, можна заїхати гарно. Є також альтанки, бачу. Розділений на сектора. Цей ставок — це є платник. Але платник не означає акваріум. Як бачите, поки що у нас був один якийсь не до кінця зрозумілий контакт. І на цьому все. Але надіємося, що ще буде, ще все попереду. Перечепився, поставив вольфрам 10 грам замість 14 свинця.
Контакт. Перейшов трошки далі. Рідко коли таке буває, що з одної точки витягуєш більше, ніж одну щуку. Тому даємо тому місцю відпочити, а самі ловимо тут, на іншій точці. Наш Active Slug від Crazy Fish в такому карамельному кольорі, який вже нам не один раз приносив рибу. І джиголовка 5 грам. Це зменшення ваги в половину. Подивимося, як буде відповідати на нього. Думаю, що цього закиду, на який я кидаю, цілком достатньо. Мабуть, такою рівноміркою з маленькими потяжками я буду робити проводки без підривів. Контакт! Оце вона. Ай-яй-яй, зійшла. <laughs> Ну, залетіла серйозно. Думаю, це була трофейна щука, більша за попередню. Ну що ж, значить, ми все зробили правильно. Працюємо в тому ж напрямку.
8 грам, вольфрам, комета, 3 дюйма. Ось такий гачок, доволі великий, мали би засікати. Доброму було би ще поміняти флюрокарбоновий оцей поводок. Він же є покусаний доволі. Але я би був не я, якщо би міняв вчасно. Дуже не люблю перев'язуватися. Котик. Дивіться, маємо такого котика. Дайте погладжу. Немає нічого для тебе. Якщо б зловив якогось маленького окунця, то би віддав. Дивіться, чи є риба. Що ти там щось побачив? Кіт. Куди мені кидати? Контакт. Ай-яй-яй, це схід. Зійшла, на жаль. Вдруге гарна щука. І вдруге сходить. Скоріш за все, що щука. Шкода. Силікон цілий. Удар. <clears throat> Це був ударчик. Без продовження, на жаль.
Покльовочка. Але коли покльовки так рідко, ти до них стаєш не готовий. Контакт. Опа. <laughs> Друга щука. І друга під самим берегом. Також взяла за краєчок. Ну що ж, друзі, маємо другу щуку. Ось таку. Ось така красуня. Знову ж таки, в руки я її не маю бажання брати. Будемо випускати. Все. Поплила. Дякуємо їй за покльовку.
Так, ну це щось було незрозуміле. І в нас з вами обрив. Я думаю, що дуже скоро я буду міняти цю нитку, так як вона вже слабенько тримає і її дуже мало. Так, ну це бровка. Отже, будемо завершувати сьогоднішню сесію. Доволі цікавий ставок. Є де покидати, є де половити. Не можу сказати, що ми сьогодні щось надзвичайне зловили і відловили, але тим не менш дві щуки ми маємо. Маємо кілька, які відпали. Отака получилась рибалка. Трохи сьогодні з втратами в нас, але потрібно замінити нитку на свіжу, на нову нитку. Цієї вже дуже мало, і міцності їй також вже не хватає. Маю я одну нитку, яку я з іншої катушки, з іншої шпулі би перекинув сюди, 0,3. Отже, на наступний раз, я думаю, що ми вже приїдемо на рибалку з нею. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!